Всім салют, друзі! На зв'язку Супербаті Містер Вай. Ми знову тут, на цій світлій білій кухні, для того, щоб розпаковувати те, що ми придбали в інтернеті. Сьогодні будемо розпаковувати те, що ми придбали в інтернет-магазині Agromarket.ua. Давайте подивимось, що воно є. Замовляв я Укрпоштою. Прийшло воно дуже швидко. Насправді, саме замовлення було термінове, тому що в мене на газоні з'явився крот і необхідно було щось з цим робити. Для цього от я тут дещо замовив, а все інше це якось бонус йшов до цього замовлення. Зараз покажу, що насправді я замовляв і що виявилося мені дуже цікавим, коли я замовляв цей пристрій. Тож, спочатку давайте. Димова шашка на крота — это на всяк випадок, насправді не це, це було так. Ось це. Ось ця штука електронна, яка відпугує кротів. На 6 соток вона працює. Компанія BROS, електронний відлякувач кротів. Ціна одна з найкращих в інтернеті, тож рекомендую Агромаркет в цьому плані. Далі, а тепер те, що йшло якби в придачу. Йде накладна, і ми можемо звіряти з нею. Так, що у нас тут перше? Це у нас виноград "Родзинка". Ранній термін дозрівання, надзвичайно смачні плоди. Будемо саджати. До речі, виноград йшов по неймовірній ціні. Щось там 20 чимось гривень, тому що це осінні знижки. Тож, якщо вам щось треба, обов'язково зверніть увагу на акціонні пропозиції. Так, друге. Виноград "Шахін Ірану". Ранній термін дозрівання, грона добре зберігаються і транспортуються. От так от. Це у нас секретна формула успішного садівництва Agro X. Біостимулятор нового покоління. Вже пробував не раз. Дуже класна штука. Дуже класно приживається після цього всі саджанці. І так, ще один величенький, як бачите, дуже великий саджанець є. І це у нас чик, груша, наскільки я пам'ятаю. Груша Миколай Крюгер. От такий от он великий. Будемо саджати. Чик. І те, що у нас по семенам.
І те, що у нас тут є по
Семена.
семенам. Да? Петрушка "Гигантелла". Так, корнішон "Політ метелика". Кресс-салат "Ванька-кучерявий". Базилік "Фіолетовий". Це гострий халапеньо перець. І томат "Киш-Миш" оранжевий. Собственно, все. От таке у нас замовлення в Агромаркет UA. Дякую, Агромаркет, за те, що ти все робиш якісно і швидко. Купляйте на Агромаркеті. З вами був Супербатя Містер Вай. До нових розпакувань. Пока!